Друзі, доброго дня! Сьогодні маємо на продаж Шкоду Octavia у комплектації Style. Чистий 2018 рік із перевіреним пробігом 209 тисяч. Об'єм двигуна 1,6 дизель на автоматі. Давайте пройдемося, подивимося, що тут у нас за сьогодні автомобіль. Значить, що ми маємо? По оптиці у нас іде максимальна оптика, матричні фари. Прошу, давайте подивимося. Так, омивачі фар є, є передній парктронік. Передня оптика була повністю покрита бронеплівкою. Автомобіль іде сріблястий металік в оригінальній фарбі. Задні фари також максимальний LED, задній парктронік. Стоять на автомобілі легкосплавні оригінальні диски R16. Гума стоїть зимова, фактично нова. По протектору точно нова. Ну, здається, чи 19, чи 20 рік. Так, давайте заглянемо всередину, що там робиться у нас. Комплектація Style, як я казав, вона передбачає комбіновані сидіння, тобто посередині тканина, по бокам шкіра йде. От в такому стані у нас салон. Автомобіль іде має два комплекти ковриків, в багажнику лежать тканинові. Зараз покладені гумові оригінальні резинові коврики. Так, в дверних картах іде амбієнт підсвітка, кольора можна міняти там будь-які. Так, тут також от є підсвіточка. Заднє сидіння. Ось ми бачимо. Іде просто ніша для всяких речей. Ось фари. Кришка багажника йде механічна. Автомобіль має з'ємний форкоп, коврики, ті, що я вам казав, трикутник, аптечка, повнорозмірна запаска, весь комплект, вона абсолютно нова, всі ключі присутні.
Зовні зеркала складаються при закриття електрично, також є датчики сліпих зон. Так. Значить, по пробігу. Так як я вам казав, 209 тисяч оригінального пробігу. По керму, що ми маємо? Ми маємо ліпістки перемикання передач. По асистентах Lane Assistant, Blind Spot, виїзд з парковки, фронт йде сенсорна, напівсенсорна, тобто можна кнопочками також перемикатися. Тут у нас йде підігрів переднього скла, що зимою дуже, дуже класно. Нажимаємо меню, у нас вискакує, також можна сюдою підігрів переднього скла включити, і також є підігрів керма. Останнє важіль коробки передач. Тут у нас йде старт-стоп, це замикання автомобіля всередині, це у нас йде управління парктроніками. В цій ніші є бездротова зарядка. Так, по салону все зрозуміло. Давайте пройдемося по кузову. Я ще з прибором покажу, що автомобіль дійсно йде в заводській фарбі. Так, поїхали. Капот 133, крило переднє 121, водійська дверка 121, задня дверка 120, заднє крило 130, криша 134, 121, кришка багажника 133, 116, заднє крило праве 122, задня дверка права 122, передня права дверка 115, переднє крило 112, капот 138, криша ще з цієї сторони подивимося 109, 125. Отже, друзі, маємо такий чудовий автомобіль. Якщо є питання, будь ласка, дзвоніть, пишіть. Під відео скину ссылку на RIA, там буде вся розписана комплектація. Дякую.